Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами в ефірі. Вітаю, Олександре.
Вітаю, вітаю, пане Вадиме.
Сподіваюся, ви в безпеці, радий вас бачити. Скажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз по Запоріжжю під час цієї тривоги?
Ну, по Запоріжжю і області величезна кількість ракет сьогодні прилетіла. Скажімо, масований такий удар, один з наймасованіших. За попередньою інформацією, головне, що всі живі і неушкоджені люди, це головне. А те, що поприлітало, як завжди, стрілялося по об'єктам виключно цивільної інфраструктури, тобто терористи продовжують займатися своєю чорною справою і нищити об'єкти цивільної інфраструктури. Разом з тим переконаний, що всі служби працюють в штатному режимі, в оперативному режимі, там, де треба, надається допомога і відновлення пошкодженого.
Під цивільною інфраструктурою ви маєте на увазі саме енергетичну, чи били традиційно, як це у них буває, по школах, лікарнях?
Ви ж знаєте, вони ж інколи ціляться в одне, а потрапляють в інше. Є історія така, є деякі елементи нанесення ударів по об'єктах, які не можна наносити удари. Ну, я думаю, це пізніше ми про це потім поговоримо, коли вже загальна інформація буде, і тим більше, що ворог ще не покинув своїх замислів і готовий, я думаю, ще нам, скажімо, тероризм свій продемонструвати. Тому, скажімо,
Ну так, тривога триває. Олександре, а яка ситуація з електропостачанням? Бо в багатьох областях відключають якраз превентивну електрику, щоб мережа не зазнала ще більших руйнувань. Що у вас в області?
це завжди так відбувається, коли атаки такі масовані, ну, в принципі, про них інформують, коли це не випадок, як у нас С-300, коли літають, які літають дуже швидко. На жаль, знову ж таки, це значна частина ракет, що прилетіла, це С-300 було швидких. По нам, я так розумію, по Харкову, там, де вони достають. А по інших всі розуміють, і енергетики наші, вони знову продемонстрували свої високі фахові якості, вони вимикають там те, що потрібно, тому що ушкодження працюючих об'єктів, воно потім принесе набагато більше руйнування, ніж об'єкт буде знеструмлений. То, звичайно, знеструмлення є скрізь, ну, це ситуація, ну, поки що попередньо висновки робити рано.
Ми спілкувалися недавно з вашим колегою, ну буквально кілька хвилин тому, з Харківщини, і я питав про те, як люди реагують на тривогу, чи справді ховаються, тому що, ну, Харків, як і Запоріжжя, от ви щойно сказали, С-300 прилітає, ти не встигаєш повідомити нормально з сигналом повітряної тривоги про їхній приліт. Дуже мала відстань запуску, і вони швидко долітають. А як у вас, от ви ж бачите, люди реагують на ці сигнали, коли є попередження, чи все-таки продовжують вільно пересуватися містом?
Ну, у нас вчора було чергове там засідання невеличке такої групи робочої по психічному здоров'ю нашому всіх і там по заходах, які потрібно робити. Ну, є такі <laughs> негативні, скажімо, зміни. Ну, ми завжди закликаємо людей все-таки реагувати і хоча б мінімально себе убезпечувати, тому що якщо ти в будинку, то а ще між двома стінами капітальними, то шансів, що тебе зачепить уламок, вони мінімальні фактично. А якщо ти на вулиці, то, звичайно, такі шанси максимальні. Є частина людей, які продовжують нехтувати правилами повітряної тривоги. Ну, на жаль, ви ж знаєте, у нас такі є і в смузі люди, які продовжують жити в населених пунктах, які бомбардуються щодня ще й артилерією. Тому, на жаль, такі є. Ми закликаємо надалі, будемо закликати, щоб вони все-таки до свого здоров'я і життя як найвищої цінності ставились відповідально. Тому що в першу чергу це завдання кожного з нас – ставитися відповідально до здоров'я свого і своїх близьких і оточуючих.
У Києві внаслідок сьогоднішньої атаки частково зникло водопостачання у місті, так серйозно зникло. Як у вас із цим зараз?
Ну, як загально концептуально скажу, що чим більше місто, тим важче для нього наслідки. Київ – місто, де більше 10 поверхів будинків багато, в інших містах, там в Запоріжжі, їх небагато. А це означає, що у нас в усіх містах є, точніше, в усіх будинках є газ, фактично. Якщо немає електрики, да, то можна приготувати їжу, нагріти чайник. Звичайно, що великі міста, маючи великі будинки, мають найбільші проблеми.
Дякую, пане Олександре, що знайшли ці кілька хвилин для спілкування по оперативній ситуації. Олександр Старух.